Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про транспорт та його види. А ви знаєте, які бувають види транспорту? Дорогою до садочка та на прогулянці ми щодня бачимо різні види транспорту. Залежно від середовища, тобто місця, де пересувається транспорт, бувають різні види транспорту. Наземний транспорт – це транспорт їздить по землі. Повітряний транспорт – він пересувається у повітрі. Водний транспорт пересувається на воді. За своїм призначенням наземний транспорт буває пасажирський, вантажний, спеціальний та сільськогосподарський. А який ви знаєте пасажирський наземний транспорт? Молодці! Це автобуси. Автобус справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Автобус перевозить пасажирів, доставляє їх в потрібну точку міста, має свій маршрут і спеціальні місця для зупинок. Там проводиться посадка і висадка пасажирів. Трамвай. Через місто колія лежить, трамвай по колії біжить. Їде він, сигналить дзвінко від зупинки до зупинки. І трамвай завжди спокійний, не швидкий він та надійний. Трамвай їздить не по дорозі, а по спеціальних рейках і живиться електроенергією від дротів, а ще він найменше шкодить природі. Як думаєте, чому? Тролейбуси. У тролейбуса є ріжки, на жучка похож він трішки, а коли відпочиває, вниз він ріжки опускає, відпочине і умить до зупинки вас домчить. Тролейбус схожий на автобус, тільки на даху у нього довгі роги. Цими рогами тролейбус під'єднується до електричних дротів і їде. Тролейбуси і трамваї – це наземний електротранспорт. Вони працюють не на бензині, як інший транспорт, а на електриці. Метро є найшвидшим міським транспортом, но є тільки у великих містах. Метро їздить у підземному тунелі, його руху нічого не заважає.
Ще один цікавий вид наземного транспорту – це потяги, або ще кажуть залізниця. А ви знаєте, чому потяги називають залізницею? Залізницею так називається, тому що рейки, якими їздять потяги, становлять із заліза.
Jamendo.com.
Потяг може бути як пасажирський, так і вантажний. Попереду кожного потяга чіпляють локомотив. Це машина, що тягне за собою пасажирські або вантажні вагони.
Jamendo.com.
Коли потрібно доїхати з одного великого міста до іншого, із одного куточка країни в інший, або поїхати в іншу країну, купують квиток на пасажирський потяг.
Jamendo.com.
Потяги їдуть багато годин, а іноді й днів, тому у вагонах місця для пасажирів зроблені так, щоб на них було зручно спати, і спеціальні м'які полиці.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Ми сьогодні з вами дізналися дуже багато про наземний пасажирський транспорт. Мені було дуже цікаво, сподіваюсь, вам також.
Jamendo.com.
До зустрічі!